Коли нелюди тільки вийшли, часто можна було зустрітися з критикою, мовляв, їхні костюми були надто мальописними. Типу, фу, що за несмак, люди так не одягаються, невже не могли найняти дизайнерів і переробити вбрання, як роблять нормальні фільми? І це зараз дико чути на тлі того, як після релізу Дедпула і Росомахи молодь на повному серйозі уганяє старі фільми, що там костюми у персонажів були недостатньо мальописними. Кажуть, так, ми хочемо, щоб Росомаха бігав у жовтих колготках, от прям з двома смужками на дупі, як у садочку. Тобто за роки і роки розвитку жанру народ настільки звик до карколомних образів на екрані, що зараз подібний несмак уже в моді. Пам'ятаю, як свого часу у кінозалі ми всі дружньо гигикали з костюма Псайлок. А зараз, певен, подібне викладають у якихось школах дизайнерів як приклад грамотної роботи з витоками образу. Тож ось чому, пане офіцер, я прийшов до басейну у плавках поверх аквалангу. Це більше не злочин проти моди. Сподобалось? Дивись повну версію ролику на каналі.